Ділянка на провулку Текстильників один належить місту, але майно на ній – гаражі, будівлі архіву та медінституту – обласній раді. Через це виникла проблема з будівництвом школи, яка передбачена тут за генеральним планом, затвердженим майже десять років тому. Потреба у будівництві школи є, сусідні переповнені. Аби отримати у власність гаражі та знести їх для будівництва школи, спершу ділянку поділили. Рішення прийняли депутати на сесії міськради. Ініціаторкою була депутатка Яна Брус. Каже, на іншій ділянці залишаться адмінбудівлі у власності облради, їх зносити не будуть.
Але для того, щоб вони передали за кадастровим номером, тому що вони частину захоплюють будівлі медінституту, там, де архів обласний. Ми не претендуємо на ті будівлі, вони нам не потрібна, та земельна ділянка під ними для школи, нам потрібна виключно та тут, де гаражі.
Через розбудову мікрорайону місць у сусідніх школах не вистачає. Раніше ми показували, як у ліцеї номер дев'ятнадцять діти навчаються у дві зміни й в класах більше ніж тридцять учнів.
Для того, щоб декілька кабінетів додати на поділ, зокрема для кабінету, для уроку інформатики і для англійської мови, ми от придумали зайняти частину коридору. Це от такі перегородки зробити, щоб ще розмістити додатково.
Тепер департамент урбаністики має підготувати проєкт землеустрою, за яким зроблять документацію для окремих ділянок. Потім його винесуть на голосування сесії міськради. Після цього запропонують облраді передати гаражі, розташовані вже на одній ділянці, каже Брус.
Ми не можемо судитися за, за їхнє майно, тому що це насправді їхня власність, і ми не маємо жодного юридичного, морального ніякого права у них його відбирати. Те, що відбувається зараз, це політична домовленість між головою обласної ради і між головою міської ради для суспільних потреб міста.
Лише після передачі нерухомості облрадою міська рада зможе ухвалити рішення про демонтаж гаражів і почати роботу над проєктною документацією школи, а вже після цього розпочати саме будівництво. Даніела Латковська, Василь Григоряк, Роман Пилатик. Суспільне новини, Чернівці.